Вітаю вас у другій частині подорожі у захопливий світ нейромаркетингу. У попередньому відео ми вже торкнулись того, як бренди використовують психологічні прийоми, щоб впливати на поведінку споживачів, прискорювати їх рішення або банально змушувати їх купувати більше та частіше. Розглянули п'ять психологічних тригерів, які використовують маркетологи. Якщо ви не бачили цього відео, переходьте за посиланням в правому верхньому куті ваших екранів. А сьогодні я покажу вам ще п'ять прийомів нейромаркетингу. Ми поговоримо про те, як ці техніки працюють, чому вони настільки ефективні та як ви можете використовувати ці знання для розвитку власного бізнесу чи просто зрозуміти краще, як працює нейромаркетинг. Якщо ви тут вперше, мене звати Сергій Горенко, консультант з маркетингу та лідер агентства маркетингових досліджень Brave Research. А тепер без зайвих слів продовжуємо розкривати секрети нейромаркетингу. Halo-ефект – це психологічне явище, коли перше враження формує подальше сприйняття. У маркетингу це підкреслює критичну роль початкової взаємодії клієнта з вашим брендом. Позитивне перше враження сприяє довірі, надійності, створюючи ореол, який робить клієнтів більш відкритими до подальшої співпраці. Ну і навпаки, погане перше враження може створити тінь, яку важко подолати навіть при подальших зусиллях. Подібне спостерігається у стосунках. На початку знайомства обидві сторони поводяться як найкраще. І це формує ореол таких позитивних думок про людину. Навіть якщо згодом з'являються дрібні недоліки, вони часто залишаються непоміченими на початку. Оскільки позитивні емоції і початкові враження, вони завжди затінюють негатив. Дослідження показують, що привабливі люди автоматично сприймаються як добріші, чесніші та розумніші. Перше враження має дуже сильний вплив на оцінку. У маркетингу цей ефект також проявляється. Перше повідомлення формує історію, яку клієнт складає у своїй свідомості. І подальше враження вже сприймаються, спираються на цей а, більш позитивний ореол. Оскільки перше враження має більший вплив, дуже важливо надати особливу увагу раннім взаємодіям, таким як реклама, веб-сайт, соцмедіа або ваші емейли. Сильний старт не лише створює основу для лояльності, але й виступає як буфер для майбутніх помилок. Наприклад, якщо клієнт отримав чудовий сервіс протягом тривалого часу, затримка з доставкою чи незначна проблема не зіпсують його загальне враження, адже початковий досвід створив е, такий істотний резерв позитиву. Цей захисний ореол допомагає зберегти лояльність клієнтів, дозволяючи бізнесу уникати втрати довіри через дрібні промахи. Це своєрідний банк позитивних вражень, з якого бренд може черпати під час потреби. Інвестування у створення чудового першого враження – це більш ніж короткострокова вигода. Це стратегія побудови тривалих відносин з клієнтами. Відображаючи цінності вашого бренда та турботу з самого початку, ви створюєте базу лояльних клієнтів, які з задоволенням повертаються, повертаються завдяки хало-ефекту.
Ефект нещодавності або свіжості – це когнітивне упередження, коли люди надають більше значення останній отриманій інформації, часто переоцінюючи її порівняно із старішими даними. У маркетингу це означає, що найостанніше повідомлення, реклама чи контент, з яким зіткнувся клієнт, справляє найбільший вплив на його сприйняття та прийняття рішень. Саме тому у маркетинговій стратегії є критично важливим. Останні контакти з клієнтом часто залишають найсильніше враження. Щоб скористатися ефектом нещодавності, важливо забезпечити постійну присутність і збільшити частоту взаємодії з клієнтами. Ну, регулярно нагадуючи про ваш бренд, ви підвищуєте шанси, що саме ваше повідомлення залишиться у пам'яті клієнта, коли він буде готовий прийняти рішення. Якщо клієнт часто бачить ваш бренд або ваш контент, є найсвіжішим у його пам'яті, він ймовірніше сприйматиме вас як більш релевантний вибір, надаючи перевагу вашій компанії, сервісам або продуктам. Подумайте про це так. Ваші клієнти, вони дуже зайняті і постійно стикаються з новою інформацією. Якщо ваш бренд регулярно з'являється в їхніх стрічках новин чи імейлах, він стає найсвіжішим, а отже, найбільш запам'ятовуваним. Стратегічне планування кампанії, яке дозволяє тримати ваш бренд у пам'яті аудиторії, допоможе максимально використати ефект свіжості. Завдяки цьому, коли настане момент вибору, клієнти швидше за все згадають саме вас, а не конкурента. Парадокс вибору або перевантаження вибором. Надмірна кількість варіантів може призводити до розгубленості і ускладнювати процес прийняття рішень. Нам здається, що більше варіантів – це завжди краще, але дослідження показують, що надмірний вибір часто призводить до нерішучості, вагань і навіть розчарування. Коли клієнтам пропонують забагато варіантів, вони можуть відчути себе паралізованими і взагалі не зробити вибір. Ну а якщо вибір все ж таки був зроблений, то клієнти можуть залишитися менш задоволеними, замислюючись, а чи був це найкращий вибір з багатьох запропонованих варіантів. Цей парадокс також добре помітний у сучасних стосунках. Раніше люди часто одружувалися з тими, кого зустрічали у своїй спільноті, у своєму регіоні. Сьогодні ж здається, що надмірна кількість варіантів має полегшити пошук ідеального партнеру, але це не так. Велика кількість опцій насправді ускладнює ухвалення рішень. Коли вибір обмежений, люди легше оцінюють плюси і мінуси і залишаються більш задоволеними своїми рішеннями. Але що більше варіантів, то важче мозку їх порівнювати і ухвалити рішення. Як маркетолог ви маєте спростити процес прийняття рішень для клієнтів. Ретельно підбирайте доступні варіанти. Це не означає, що ви маєте обмежувати вибір до точки роздратування, але важливо усунути зайву складність. Спростіть вибір, щоб зменшити когнітивне навантаження клієнтів і допомогти їм упевнено ухвалювати рішення.
Ну і, звісно, якщо це буде легше для них, вони отримають більше задоволення від взаємодії з вашим брендом. Розгляньте можливість створення чіткої, зрозумілої структури вибору. Продумане подання варіантів може значно вплинути на результат. Воно підвищить конверсію, воно підвищить задоволеність клієнтів і зміцнить їхню довіру до вашого бренду. IKEA-ефект – це захопливий психологічний тригер, коли люди надають вищу цінність предметам, до створення яких вони самі доклали зусиль. Він названий на честь популярного ретейлера IKEA, що пропонує покупцям самостійно збирати меблі. Цей ефект демонструє, як особисті зусилля і залученість роблять людей більш прив'язаним до фінального продукту. Класичне дослідження цього явища показало, як учасники створювали маленькі лего-фігурки і оцінювали їхню вартість. Як і очікувалось, ті, хто сам збирав свої фігурки, оцінювали їх вище, ніж аналогічно зібрані іншими. Причина тут проста: вони інвестували у процес свій час і енергію. У маркетингу ефект IKEA підкреслює важливість залучення клієнтів до процесу створення продукту, навіть у невеликій формі. Коли люди мають можливість вносити ідеї, залишати відгуки чи робити кастомізацію, вони почуваються більш пов'язаними з продуктом і цінують його більше. Це може бути так само просто, як дозволити персоналізувати товар, брати участь у голосуваннях чи опитуваннях або висловлювати свої побажання щодо нових дизайнів. Така залученість збільшує емоційний зв'язок клієнтів із продуктом, що підвищує їхнє задоволення і лояльність. Залучення клієнтів – це не лише спосіб створити сильніший зв'язок між продуктом і клієнтом, це ще й можливість розвивати спільноту, де клієнти почуваються важливими і почутими. Простий запит на відгуки, проведення опитування або заклик до коментарів дозволяють клієнтам відчути, що вони грають важливу роль у формуванні бренду. Ефект IKEA нагадує нам, що коли клієнти відчувають себе частиною шляху, вони більше цінують його результат. Друзі, якщо вам подобається цей контент, не забудьте натиснути лайк та підписатись на канал. Це дозволить вам не пропустити нові відео про маркетинг, стратегію та комунікацію. Це легко, безкоштовно, але дуже важливо для нашої команди. Дякую за вашу підтримку, а тепер давайте розглянемо наступний тригер – упередження підтвердження. Упередження підтвердження – це потужний психологічний принцип, за яким люди схильні віддавати перевагу інформації, що підтверджує їхні існуючі переконання та думки. Коли ми стикаємося з новими даними, ми підсвідомо фільтруємо їх через призму наших попередніх переконань і дуже часто трактуючи нейтральний або неоднозначний контент як такий, що узгоджується із нашими поглядами. Саме тому двоє людей з протилежними точками зору можуть прочитати одну і ту саму статтю і вирішити, що вона підтримує саме їхню позицію.
Ми не любимо помилятися, ми любимо свою точку зору, і коли знаходимо інформацію, яка підтверджує наші переконання, ми часто ігноруємо інші дані. Люди рідко активно шукають докази, які суперечать їхнім переконанням, адже це створює сильний внутрішній дискомфорт. У маркетингу пошук підтвердження відкриває унікальні можливості для побудови довіри і взаємодії з вашою цільовою аудиторією. Якщо ви розумієте переконання, цінності та самоідентичність своїх клієнтів, ви можете створювати повідомлення, які глибоко резонують з ними. Коли ваш контент підтверджує їхні переконання або підсилює їхнє уявлення про себе, це створює почуття зв'язку. Такий підхід робить ваш бренд більш близьким, автентичним і спонукає аудиторію кивати у згоді, адже ваше повідомлення відповідає тому, у що вони вірять. Це дуже активно використовують політики. Соціальні медіа також можуть показувати вам пости, які збігаються з вашою думкою, тому ви можете вважати, що насправді всі так думають, а іншій частині суспільства можна показувати зовсім інші ідеї. Це дуже небезпечні технології, але всі вони базуються на ефекті упередження підтвердження. У більшості випадків достатньо багато раз повторити ключове повідомлення бренду, щоб змусити людей у нього повірити. Чи є воно правдивим, це не має значення. І з часом і достатньою послідовністю спрацює абсолютно будь-яке повідомлення. Ключ до ефективного використання ефекту підтвердження – добре знати свою аудиторію. Ретельно розуміючи її бажання та проблеми, ви можете формулювати свої повідомлення так, щоб вони підтверджували їхню картину світу. Коли люди відчувають, що бренд їх розуміє і поділяє їхній світогляд, вони більше довіряють, активніше взаємодіють та залишаються лояльними. Ця тонка валідація їхніх переконань є дуже потужним способом створити тривалі зв'язки та побудувати лояльність до брендів. Ще один бонусний тригер для вас. Я планував надати п'ять, але все ж таки ми не можемо оминути цю механіку. Ефект підлаштування під більшість. Це потужний психологічний тригер, який ґрунтується на нашій природній схильності слідувати за натовпом. Як соціальні істоти ми часто орієнтуємося на інших, особливо на тих, з ким себе асоціюємо чи ким захоплюємось, щоб зрозуміти, як діяти. Якщо ми бачимо, що багато людей, особливо схожих на нас, користуються певним продуктом чи послугою, у нас виникає бажання приєднатися. Іншими словами, коли всі це роблять, ми відчуваємо сильний потяг робити те саме. Для маркетологів використання ефекту підлаштування під більшість означає активне застосування соціальних доказів, відгуків, оглядів, кейсів і навіть показники на кшталт найпопулярніше або напис «бестселер» на книжці можуть бути неймовірно переконливими. Чим більше доказів того, що інші використовували і отримували вигоду від вашого продукту, тим вища ймовірність, що потенційні клієнти приєднаються. Особливо ефективно це працює, якщо ці історії відображають ідентичність, цінності і досвід вашої цільової аудиторії. Люди значно легше уявляють себе на місці тих, хто вже зробив вибір.
Ефект підлаштування під більшість також допомагає подолати вагання на кшталт «такі люди, як я, цього не роблять», продемонструвавши, що саме ваша аудиторія активно користується продуктом, ви робите цей вибір більш природним і привабливим для них. Відчуття причетності до більшості стає дуже сильним мотиватором, стимулюючи залученість і конверсії. Наприклад, Apple дуже майстерно використовує цей ефект під час запусків своїх продуктів. Черги біля магазинів і ажіотаж навколо нових айфонів створюють враження приголомшливої популярності. Netflix так само використовує цей ефект топ десять сьогодні у своїх рекомендаціях, спонукаючи дивитися саме те, що дивляться інші люди. Вірусні челенджі – це також гарний приклад цього ефекту. Думаю, багато з вас пам'ятають старий, але дуже яскравий Ice Bucket Challenge або флешмоби з старими фотографіями в соціальних мережах. Всі ці челенджі базуються на цьому ефекті. Участь у таких активностях стає соціально вигідною, адже всі це роблять. Як спровокувати ефект підлаштування під більшість? Ну, перше, це соціальні докази. Підкреслюйте відгуки та рекомендації великої кількості клієнтів. Фрази на кшталт «більше одного мільйона продано» або «найпопулярніший продукт» підсилюють цей ефект. Друге – це інфлюенс-маркетинг. Використовуйте популярних лідерів думок та інфлюенсерів, щоб залучати їхню аудиторію до вашого бренду. Такі люди, як ми, купують такі машини, або такі люди, як ми, ходять до таких шкіл. Також треба згадати про контент, створений користувачами. Заохочуйте ваших клієнтів ділитися досвідом використання продукту в соцмережах. Використовуйте хештеги, челенджі та фото з вашим продуктом. І ще одне, ми вже згадували з вами про ексклюзивність і дефіцит у першому відео, коли говорили про FOMO. Але якщо, якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться, посилання має бути на ваших екранах. Отже, обмежена доступність створює терміновість, змушуючи людей швидше приймати рішення, поки не стало дуже пізно. Психологічні тригери – це дуже робочі інструменти в маркетингу, які при етичному використанні можуть суттєво покращити ваші результати. Компанії часто використовують нейромаркетинг у своїх інтересах, але знання цих механізмів також дозволяє нам краще зрозуміти себе. Застосовуйте ці інсайти з повагою до своєї аудиторії. Нехай пріоритетом залишається побудова довіри, лояльності і створення реальної цінності для споживачів. Ну а потім вже нейромаркетинг. Якщо ви помічали подібні трюки у своєму повсякденному житті, діліться з ними у коментарях. І не забудьте натиснути кнопку підписки для отримання ще більше контенту про маркетинг, стратегію та комунікацію. Як завжди, з вами був Сергій Горенко, консультант з маркетингу та лідер агентства маркетингових досліджень Brave Research. Всі мої контакти та соцмережі в описі нижче. Звертайтеся, якщо потрібні консультації з маркетингу або дослідження. Ну і ще раз, якщо ви пропустили перше відео з п'ятьма іншими психологічними тригерами, обов'язково подивіться, посилання зараз має бути на вашому екрані. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.